Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Для мене очевидними речами є те, що і президент, і парламент будь-якої країни – це відображення, так би мовити, стану суспільства, народу, нації в той чи інший період. Ну, наприклад, от Сполучені Штати Америки. Трамп – це відображення, так, народу Сполучених Штатів Америки. Але ось е, Конгрес і е, Сенат, вони ще тримаються, так. Так, у нас те саме. У нас президент е, теж є відображення, ну, тогочасного нашого суспільства. Але, е, як на мене, ну, я можу помилятися, хоча я ніколи не помиляюся, то найкраще відображає суспільство парламент. Так. У нас, ну подивіться, там же ж вистачає всяких міських божевільних, і не тільки міських, і сільських, і, і всяких інших, це ж їх народ повибирав. Навіть у такому богоспасенному граді Києві, де там сімдесят академічних інститутів, і маса всяких університетів, і така інтелігенція, кажучи по-русски, так, інтелектуалів повно, але таких понавибирали від районів, <laughs> що мама мія. Я думаю, це народу, значить, подобається, значить, такий народ, ну такий народ. Але нам, звичайно, дуже далеко, я так бачу, що дивлячись на те все, то ми з Московією розходимося чим далі, тим більше. І, звичайно, там президент відображає, це в основному таке варварське і, ну, неймовірно дикунське, так, в цьому народі московитів-андрофагів він відображає, так, а ось абсолютне божевілля цього народу, звичайно, визначає так звана Держдура, ні, Дума, Дума обмовився так, за Фрейдом. Так. Отам уже вони, ну, уявляєте собі, це ж, напевно, народу такі люди подобаються, яких вони не вибирали. І вони один там поперед одного висувають якісь, ну, абсолютно божевільні ідеї, а потім приймають іспити, пардон, закони. <laughs> Трохи там, звичайно, приглажують юристи, ті, які там ю- юври, єври, юристи, так, які є в цій Держдумі, щоб воно не виглядало зовсім уже придуркувато і людоїдськи. Але, ну, ж маємо те, що маємо. Мені що найбільше подобається зараз, це те, що зареєстрував закон, зареєстрував один закон, так, ну, діяч, е, обраний народом, так, глас народа, обранець народу. Так що він? Е, Він так зареєстрував закон про заборону майонезу. <laughs> І правильно, ну, і я згідний з ним на всі сто відсотків. Ну, це ж е, витвір е, французів. Так. Це а Фра- Франція країна НАТО. Навіщо це все? Це ж іностранний агент, е, оцей е, майонез. <laughs> Так. І він, е, звичайно, труїть е, московитів. Ні, губить людей не пиво і, і не горілка, губить людей майонез. <laughs> У Московії, ох, я пам'ятаю одного Стерлігов, здається, такий теж такого ж пошибу діяч, якого навіть дружина кинула, сказала, що він просто божевільний, і з ним жити не можна, не те, що там е, щось інше робити. Так. <laughs> Так ось, е, це ж він заявив там, і він же ж теж депутат був, і все таке інше, бізнесмен, у- успішний, так, успішний бізнесмен. Так, так ось, е, він там у Московії десь у цьому, у їхніх е, деревнях, так, вирішив пасти якихось там овець, але так як о, е, з овець шашлик хороший виходить е, під закуска до самогонки, горілки, браги, так, то йому прийшлося із сотоваришами стерегти цих овець з автоматами. <laughs> Так. Так що він казав? Нам ничего американского не нужно. Мы, русский народ, проживет на одной картошке. Ну, оце я ро- розумію інтелектуальний рівень I Q цього обранця народу, коли він не знає, що картопля привезена з Америки. Так, це ж, це ж прокляття. А- А якщо і не буде й картоплі, то що вони тоді будуть їсти?